Recording in progress.
Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України і продовжуємо з вами вивчати ссавців. Ссавці, я нагадаю, це група хребетних тварин, які вигодовують своїх дитинчат молоком. І на минулому уроці ми з вами познайомилися з загальними особливостями будови ссавців, зовнішньою і внутрішньою будовою. А з сьогоднішнього уроку ми з вами починаємо вивчати різноманітність ссавців. Розглядаючи ссавців на минулому уроці, я вам казав, що всі ссавці поділяються на три великі групи. Розрізняють яйцекладні ссавці, сумчасті ссавці і плацентарні ссавці. В свою чергу, плацентарні ссавці, які є найбільш такою чисельною групою, поділяються на декілька рядів. Це комахоїдні, гризуни, рукокрилі, хижі, парнокопитні, непарнокопитні, ластоногі, китоподібні та примати. Сьогодні ми з вами познайомимося з першими декількома групами ссавців, розглянемо яйцекладних ссавців, сумчастих ссавців, а також декілька груп, які належать до плацентарних, це комахоїдні, гризуни і рукокрилі. Ну, також розглянемо іще зайцеподібних. Отже, будемо розпочинати. І так, починаємо із першої групи ссавців. Це яйцекладні ссавці. Уже сама назва говорить про те, що на відміну від інших ссавців, вони дуже схожі з птахами. Схожі з тим, що вони не народжують живих малят, а відкладають яйця. Це порівняно невелика група ссавців, яка живе в основному в Австралії і розташованих поблизу неї островах. Це такі острови, як Тасманія, Нова Зеландія та Нова Гвінея. Що характерно для яйцекладних ссавців або першозвірів? Для них характерно те, що вони розмножуються, відкладаючи яйця. Ясна річ, що ніякої плаценти ці ссавці не мають, а численні дрібні протоки молочних залоз відкриваються у самки прямо на поверхню тіла. І коли дитинча вилуплюється з яйця, то воно просто злизує це молоко з тіла матері. До першозвірів в першу чергу належать качкодзьоби, яких ви бачите на малюнку, а також належать єхидни, які дуже схожі на їжаків. Далі ми переходимо до наступної групи ссавців, це сумчасті ссавці. Вони народжують, на відміну від першозвірів, не відкладають яйця, вони народжують живих малят, їх відносять до справжніх звірів, але серед них є й такі, у яких плацента або взагалі відсутня, або недорозвинена. Ці ссавці належать, сюди відносять тварини, які зазвичай мають шкірну сумку на череві. Звідти й походить назва цієї групи організмів. І саме в цю сумку діти відкриваються протоки молочних залоз. Переважна більшість сумчастих, звичайно, поширена в Австралії, зокрема, кенгуру, якого ви бачите, є національним символом цього материка країни.
Так, не тільки в Австралії, в Новій Гвінеї, але є такі види сумчастих, які живуть в Південній Америці. Ми з вами вже вивчили, в принципі, цей материк з географії. Так, і лише один вид живе в Північній Америці, це віргінський або північноамериканський опосум. Середовище існування наземне, наприклад, у кенгуру, да, наприклад, у сумчастих тушканчиків. Є такі сумчасті, які живуть на деревах, наприклад, коала або летяга. Деякі пов'язані з водоймами, наприклад, віргінський або водяний опосум. Є такі, які живуть під землею, наприклад, сумчастий кріт. Серед сумчастих є також комахоїдні тварини і рослиноїдні тварини. На особливу увагу, звичайно, заслуговує тваринка, яка живе в Північній Америці. Це американські опосуми. Живуть вони в лісах, мають довгий цупкий хвіст, за допомогою якого чіпляються за гілки дерев. Живляться вони птахами, де є дрібними птахами, яйцями цих птахів. Також не гребують рештками тварин, живляться грибами, рослинами, ведуть переважно нічний спосіб життя. І ці звірки мають дуже смачне м'ясо, тому місцеве населення полює на цих звірків, поїдаючи їхнє м'ясо, а також використовують хутро. Наступна група тварин більш вам відома, це звичайнісінькі кенгуру. Кенгуру дуже різноманітні, можуть мати різний зріст. Карликові кенгуру мають зріст 30 см, а велетенські сірі кенгуру мають зріст до 2 метрів. Так, навіть 2,5 метри. Значить, дивіться, пересуваються кенгуру стрибками через те, що задні ноги у них масивні, м'язисті, так, а передні лапки у них, ну, такі дуже маленькі, короткі. Так, хвіст розвинений дуже добре, він дуже такий міцний. Так, кенгуру здатні рухатися стрибками до 1,5 метра один стрибок і розвивати швидкість до 50 км за годину. Вони захищаються від ворогів, спираючись на свій хвіст і завдаючи сильних ударів кінцівками або навіть і хвостом. Ще один представник, про якого ви багато чули і бачили і по телебаченню, хто цікавиться трошки природничими каналами, і бачили на картинці, це коала або сумчастий ведмідь. Він живе в Південній Австралії і зовні нагадує милого плюшевого ведмедика. Разом з тим ці тварини 22 години проводять на дереві. Так, активні вони вночі, живляться вони листками певних видів евкаліпту. Треба сказати, що на початку минулого ХХ століття цей вид взагалі перебував на межі зникнення, але завдяки заходам австралійського уряду і громадськості його вдалося врятувати, цього звірка. Тепер переходимо до наступної групи тварин – це плацентарні тварини, плацентарні ссавці. Уже сама назва говорить про те, що у самиць добре розвинута плацента. Я нагадаю, що плацента – це орган, через який здійснюється зв'язок дитинчати з материнським організмом через пуповину. Пригадуємо, це ми вчили на минулому уроці. Так, значить, до комахоїдних належать різноманітні кроти, землерийки, як бачите, білозубки, їжаки. Живляться вони переважно, сама назва комахоїдні, да? Живляться вони комахами. Всі вони мають таку видовжену мордочку і добре розвинений нюх. Так? Заковтують вони цілком, так? Здобич свою. Комахоїдні заселили різні середовища життя: наземне, ґрунтове і водне середовище. Давайте познайомимося з тими представниками, які можна зустріти у нас на Україні, адже саме їх ви повинні знати в першу чергу. Отже, ця тварина вам добре відома, це звичайний їжак. Так, їжаки вкриті голками. Я нагадаю, що голки – це видозмінені волоски. В разі небезпеки, як ви знаєте, їжак може згортатися в колючий клубочок, так, завдяки тому, що в нього є досить розвинуті підшкірні м'язи. Вони скорочуються і колючки настовбурчуються, коли тварина скручується в такий колючий клубочок. Активні вночі, взимку вони впадають в сплячку. В Україні поширені два види їжаків. Один вам більш відомий – це їжак європейський, а другий – це червонокнижний вид, дуже рідкісний, живе в лісостеповій зоні нашої держави в центральних районах і називається їжак вухатий. Ще одна комахоїдна тварина, яка вам дуже добре відома, це кріт. У нас мешкає один вид кротів, це кріт європейський. Це типові мешканці, як ви знаєте, ґрунту. Живуть вони в норах, і в зв'язку з риючим підземним способом життя в їхньому тілі ряд змін відбулися. Вони мають компактну форму тіла, обтічну форму тіла, передні кінцівки схожі на лопати такі і копального типу. Передніми кінцівками кріт прориває собі ходи під землею. Так? Щільне мають хутро, органи зору ясно, що розвинені слабо, очі є, але вони сховані під хутром, тому їх практично не видно. І кріт, по великому рахунку, нічого не бачить, покладається він виключно на свій нюх. І нюх, і слух у крота дуже-дуже добре розвинуті. А оцей звір дуже рідко зустрічається навіть у нас в Україні. Його можна зустріти на території Сумської та Луганської області. Це дуже Милий такий звір, да, але, на жаль, дуже рідкісний. Його занесено не тільки до Червоної книги України, але і до Міжнародної червоної книги. Це хохуля звичайна. Ця тварина зрідка трапляється на території, ще раз кажу, Сумської, Луганської областей, веде напівводний спосіб життя, між пальцями має плавальні перетинки. Наступний ряд, з яким ми познайомимося, друзі, це ряд рукокрилі. Уже сама назва рукокрилі говорить нам дещо про особливості будови їхнього тіла. Да? Рукокрилі, тобто замість передніх кінцівок, подивіться, у них є крила. Живуть вони по всій земній кулі, окрім Антарктиди і Арктики. Налічують дуже багато родин, це і крилани, і підковоноси, і кажани, вампірові, листоносі. Так? Вони дуже поширені, але кількісно популяції дуже незначні. І багато видів, на жаль, сьогодні ну, знаходиться на межі вимирання практично. Так? Це єдина група ссавців, яка пристосована до активного польоту. І в будові скелета є одна особливість рукокрилих. У них, як і у птахів, є оцей виріст грудини, про який ми говорили, це кіль. Так? До кіля прикріплюються, як ми знаємо, грудні м'язи, які піднімають, опускають крила. А ще у них від верхівки другого пальця і аж до задньої кінцівки тягнеться вздовж весь тулуб складка шкіри. Ця складка шкіри слугує крилом. Далі, зір у них розвинений погано, але дуже добре розвинений слух. Орієнтуються вони під час польоту за допомогою ехолокації. Коли ми вчили з вами поведінку тварин, ми говорили про такий спосіб орієнтування в просторі. Тобто ці тварини здатні виробляти звукові сигнали високої частоти, які досягають до перешкоди, відбиваються від неї і вловлюються органами чуття тварини. Вдень ці тварини ховаються на горищах, в дуплах і печерах, а вночі виходять на полювання. А ось це рукокрилі, які зустрічаються на території нашої держави. Це, наприклад, подивіться, будь ласка, підковонос малий, нетопир лісовий, нічниця велика. Ну, тут ще нема багато видів, які в місті ви можете зустріти, як тільки сутеніє, особливо влітку, ми бачимо, як ширяють такі чорні тварини. Да, вони на птахів не схожі. Це у нас вечірниці. Вечірниця є у нас руда, мала, так, також є нічниці. Да, тобто все це представники, частина видів взимку впадає в сплячку, частина видів мігрує.
Ось ми переходимо до наступного ряду, який ще більш вам, мабуть, знайомий, це ряд гризуни. Уже сама назва говорить про те, що вони щось гризуть, але для того, щоб згризти, вони повинні мати особливості будови. Гризуни – це в основному середні та дрібні тварини, поширені вони практично на всіх континентах, знов-таки, крім Арктики і Антарктиди. Ведуть вони різний спосіб життя – наземний, підземний, деревний, напівводний. Ці тварини характеризуються наявністю двох пар однієї по парі різців на верхній щелепі і на нижній щелепі. Цікаво, що різці спереду вкриті емаллю, а ззаду не вкриті. То коли гризун гризе, то в нього постійно задня частина зуба сточується, і тому оці різці, вони постійно залишаються все життя практично гострими. Для більшості гризунів характерна одна цікава ознака. Вони дуже швидко здатні розмножуватися. Багато видів впадають в сплячку. Наприклад, ось ці види, які ви бачите тут, да, вони впадають в сплячку. Це ховрахи, бабаки, соні. Деякі з них ведуть, наприклад, гуртовий спосіб життя, ті ж ондатри або бобри. Ну і познайомимося з тими видами, які живуть у нас на Україні, побачити десь в природі, щоб могли впізнати. Перший вид ви добре знаєте, вона зустрічається у нас в лісопаркових, в лісосмугах, в паркових зонах. Це білка звичайна або європейська. Живе ця білка в дуплах дерев або у гніздах, їх вона влаштовує прямо на деревах. Живиться, як ви знаєте, білка насінням, ящерками, яйцями птахів, пташенятами, а також дрібними гризунами. Всім загальновідомий факт, що перед зимовим періодом вона запасає насіння і плоди рослин, чим сприяє їх розповсюдженню і приносить величезну користь. Далі. Ще один представник, якого, можливо, не всі бачили, зате чули багато про нього, це бобер європейський. Він живе, веде напівводний спосіб життя, заселяючи береги невеликих річок, озер, да, має сплющений такий розширений хвіст, який допомагає їм плавати. Між пальцями є плавальні перетинки. Живуть бобри колоніями, будують характерні такі боброві хатини, як ви бачите на цьому малюнку. Найчисельніша група серед гризунів – це мишоподібні гризуни. До них належать різноманітні миші, такі як хатня та лісова, сірий та чорний пацюки, також сюди відносяться хом'яки і полівки. Миша хатня і два види пацюків, сірий і чорний, пристосувалися до життя в наших з вами оселях та поблизу них. Чому? Саме там вони знаходять для себе найоптимальніші умови для життя. Але, оселяючись у житлі людини, наприклад, пацюки і хатня миша знищують і псують харчові продукти. Крім того, є переносниками багатьох небезпечних хвороб.
Ще один представник гризунів – це хом'яки. У нас на Україні є два види хом'яків – звичайний та сірий. Вони мають, подивіться, ось такі об'ємні защічні мішки. Вони потрібні для того, щоб хом'як переносив їжу до свого житла. Тобто він схоплює їжу і не ковтає її, да? А в защічні мішки кладе і переносить до свого житла. У системі ходів хом'яки влаштовують цілі комори, і де можуть запасати до 30 кг різноманітної їжі. Зокрема, це зерно, картопля, морква, звичайно, це шкідники. Тепер поговоримо про ще один ряд – це зайцеподібні. Чим вони відрізняються від гризунів? Від гризунів вони відрізняються тим, що якщо у гризунів одна пара різців на верхній щелепі, то тут замість однієї пари дві пари різців. Хто сюди відноситься? Сюди відносяться зайці і кролі. Це ті, які живуть на території України. Зайці, наприклад, мають видовжені задні кінцівки, подивіться, будь ласка. Так, мають вушні раковини, вуха у них довгі і вузькі. Вони не риють ніяких нір, відпочивають прямо на ґрунті. Ведуть зайці переважно нічний спосіб життя. Звичайним для нас є заяць сірий, або його називають заяць-русак. Цікаво, що зайці можуть розвивати дуже велику швидкість, що дає їм можливість зберегти своє життя. Так, утікаючи від хижаків, заяць-русак може розвивати швидкість до 50 км на годину. Ну, до зайцеподібних ще належать кролі, які відрізняються від зайців тим, що у них вуха коротші і ширші. Задні лапи та хвіст у них теж коротші, ніж у зайців. Людина приручила дикого кроля, ось подивіться, оце у нас дикий кролик, так, і вивела дуже багато порід. Особливо цінується шиншила, оскільки вона має таке сріблясто-сіре гарне хутро, яке йде на виробництво хутрових виробів, зокрема там шуб, дублянок і так далі. А, наприклад, ангорського короля, довжина шерсті якого сягає 12 см, розводять заради цінного пуху, а білого велетня розводять заради м'яса. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами розпочали знайомство з окремими групами ссавців. На наступному уроці ми це знайомство продовжимо. А на сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.